Помер Джеймс Паттерсон. В Україні, та я впевнена, і во всіх республіках СРСР <laughs> того клятого, це ім'я нічого нікому не говорить, бо цей актор знімався один раз в далекому 1936 році в культовому фільмі «Цирк». Культовому, бо там гарні пісні, пропаганда життя в РСР і зірки, зірки знімалися. А зараз розповім, бо до цього кіно <laughs> причетні українці і дуже відомі одесити. Фільм «Цирк» знят по кальці американського кіно 20-го сторіччя. Блистала в цьому фільмі Любов Орлова, дружина режисера Олександрова. І от цей померлий Паттерсон і був тим самим хлопчиком, якого баюкала на руцях Орлова. Він грав її сина там родного. От Орлова його баюкала, співала йому колискову пісню. До речі, без сценарія, який написали одесити, нічого би не було. Уточнюю, вони написали п'єсу по сценарію, своєму власному сценарію. Була така п'єса «Под куполом цирка». Написали цю п'єсу одесити Ілля Ільф, Євген Петров і Валентин Катаєв. Да, написали і переробили в сценарій, який дуже сподобався Олександрову, і почалися зйомки. Але ці три одесита відкликали власне прізвище і сказали, що не треба їх писати в титрах цього фільму. Бо Олександров переробив веселу музичну комедію в агітаційний фільм. Він переписав деякі образи, і він же великий був вже, він, ну, не спустився до того рівня, щоб обговорювати ці зміни з авторами цієї п'єси. До речі, двома роками раніше до цирку Олександров посварився, Олександров і Орлова посварилися ще з одним відомим одеситом Утьосовим, ну, то, що Льоня Вейсбан із Одеси, на зйомках фільму «Веселі ребята». Щось там у них не складалося з одеситами. Але повернемося до кіно «Цирк». У нього, у того фільму, був дуже крутий директор. Олександров завжди працював лише з найкращими. А от директор його фільму «Волга-Волга», от зараз «Цирк», це був Захар Юльєвич Даревський. Він, ну, на нашій сучасності це був продюсер. Він був з Києва, да, <laughs> був такою творчою людиною, він з повітря мог зробити, знайти реквізит, домовитися про все, про все, про все. А його заштовхували в рамки комуністичного планування. Його шпиняли на всіх зборах того клятого Мосфільму. І прямо отак от і писали в його характеристики, що он не здатен проводити роботу в умовах нашої радянської системи. Ну, Бо ті, хто народжений в Україні, вони з народження вільні. І от його, того чудового директора фільму «Цирк» арештували, коли він з Олександровим знімав фільм «Волга-Волга». Ну, пам'ятаєте, режисер Олександров і головної ролі Орлова. Його заарештували в 1938 році. Там така була дивна історія, бо він був директором також у дуже відомому фільмі «Ленін в октябре». Хто з Радянського Союзу, бачили цей фільм. Так от, директор Даревський придбав для цього фільму «Ленін в октябре» дві списані бронемашини, кулемети і багато гвинтівок. Ну, со списаними там, со всіми поламками, но для фільму це було обов'язково. Так от, його в 38-му році, за те, що він це придбав, написали, брав участь у створенні на Мосфільмі збройової бази для повстанчих та терористичних цілей. Ну, як зараз на Москві. І цього київського єврея на фільмі «Волга-Волга» заарештували і в тому ж році розстріляли. Да, потім його реабілітували, але кому це потрібно? Але повертаємося до померлого в 2025 році Патерсона. Його мамою була пані Аралова Віра Іполітовна. Вона дуже відомий радянський дизайнер, директор дому моделей, модельєрка сама, яка відома, що вона зробила жіночі чоботи на молнії і на підборах. А знаєте, ну, випадково, знаєте, де вона народилася? У Вінниці. Вона закохалася і була одружена на акторі, дикторі радіо Ллойді Паттерсона, який з Америки закохався в комуністичні ідеї і приїхав. Вона народила від нього трьох дітей. Але скільки її шпиняли в тому Радянському Союзу, ту пані Аралова, то не можна шити, це не подобається, це заборонено, це не личить радянській жінці. А Віра Іполітовна, бо народжена в Україні, вільна, творча людина. Ой, скільки могла, стільки сперечалася, а коли Радянський Союз <laughs> розвалився, вона переїхала до США зі своїм молодшим сином, там і померла. До речі, одною з найближчих подруг Віри Іполітовни була Ліля Брік, да, муза російського авангарду та коханка Володимира Маяковського. Ну, це я. Оцей маленький актор, да, знявся в оцій маленькій ролі, а потім, ви не повірите, він закінчив військовий виш і став офіцером-підводником і був командиром рульової групи БЧ-1 подводної лодки С-95 151-ї бригади 21-ї дивізії подводних лодок Чорноморського флоту.
Але його списали, Хрущов тоді різав кораблі десь в 57 чи 58 році минулого століття. Він носив звання старший лейтенант. І він от в цьому році помер в США, прожив 92 роки. Знаєте, для чого я так довго розповідала? Ну, як завжди, для того, щоб сказати наприкінці цього відео свою улюблену фразу. Саме гарне, саме добре, яскраве в минулому в країні велика купа гною було зроблено за допомогою та руцями українців та вихідців з України. Але всі зв'язки, всі спогади порушені, бо одної гніди, яка живе і керує країною велика купа гною, забажалося бути намісником дьявола на землі. Дулю вам всім. Українці самі талановиті, самі яскраві, красиві і самі найкращі на землі.